Яким бачать діти своє майбутнє в нових реаліях сучасного життя? Про це виставка малюнків, яка відкрилась у Харкові на станції метро «Історичний музей» в рамках міжнародного українсько-польського проекту. Загалом тут представлено 100 робіт, по 50 від українських і польських юних художників. Майбутнє України та рідного Харкова на дитячих малюнках зображено по-різному, але воно мирне, світле, квітуче, яскраве, інколи навіть казкове.
Ось це моя робота. Ну, вона символізує об'єднану битву між спільним ворогом. Тобто я хотіла показати, що не тільки ми одні б'ємося з цим, а всі разом.
Ось це моя картина Lego City або Lego Land. В мене ідея в мене з'явилася з того, що саме мені дуже подобається майструвати щось з Лего. Чому саме Лего? Тому що з Лего можна збудувати вже існуючі міста, додати щось своє або зовсім зробити щось інше. Тому це одне із моїх улюбленіших занять. Дивився багато фільмів, мультфільмів, і тому в мене були дуже насичені ідеї, я їх намагався вкласти у цю картину.
Я хотів намалювати два вокзала, Харківський та Варшавський вокзал. Між ними їде поїзд, і він символізує єдність між Польщею та Україною, і що вони друг другу допомагають, простягнені дві руки. Ось це місто майбутнього, яким би я хотів бачити Харків, Україну в майбутньому.
Учасники виставки, а це учні Харківської дитячої художньої школи номер 1 імені Іллі Рєпіна, отримали дипломи лауреатів проекту «Спільний обрій».
Цей проєкт втілює в художні роботи мрії, бажання дітей двох різних країн наших, Польщі та України, але з однією метою – жити в майбутньому в мирній Європі. Мир, світ наш, такий досконалий, тому що в ньому є наші діти. І вам, нашим дітям, видалась така велика місія зробити цей світ краще і добріше.
Виставка працюватиме до 19 вересня з 9 до 20, тож подивитись на малюнки може кожен охочий. Після презентації проекту у Харкові виставка вирушить в подальшу подорож містами України, Польщі та інших країн. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.